П'ятий день в Карпатах і четвертий день інтенсиву з нейрографіки НейроProfi оновлення. Сьогодні вже заключний день нашого навчання по нейрографіці. Зверніть увагу на мою футболку, яка розмальована нейролініями. В кінці відео ви побачите, як ми це зробили. Коли ми зайшли в конференц-зал, то побачили, що для нас підготували величезний аркуш паперу, спільний для нас усіх. Ми були заінтриговані, що ж нас очікує цього разу. А сьогодні Наталя підготувала для нас алгоритм «Кольорова феєрія», який ми будемо малювати на спільному аркуші. Цей алгоритм побудований на модулі, який ми вивчаємо на інструкторському курсі, і він має назву «Нейроколор». Тут за основу взято китайську філософію п'яти елементів під назвою Усін. Китайці розрізняють п'ять елементів, які відіграють важливу роль у житті людини та мають певне значення. Це такі елементи, як дерево, вогонь, земля, метал та вода. Згідно з концепцією Усін, усі явища у Всесвіті мають природу саме цих першоелементів, які взаємопов'язані та перебувають у постійному русі. З кожною з цих стихій пов'язана робота певного органу людини, конкретний емоційний стан, колір, смак, пора року, певні дії і багато чого іншого. І пам'ятаємо, що колір – це енергія. І саме розуміння кожного із п'яти елементів, а також розуміння їх взаємодії дозволяє нам за допомогою кольору підсилювати наші нейророботи та надавати їм певних сенсів та потрібних енергій через колір. Сьогодні на нашій спільній нейророботі кожна з нас відчула потужні енергії, бо групова робота дуже потужно підсилює будь-який процес. Наш загальний нейромалюнок вийшов просто фантастичний. Як багато сенсів і енергії ми туди колективно заклали. Після невеличкої паузи у нас була лекція про супервізію, яку для нас проводила викладач інституту Ярослава. Для нас, як інструкторів, тема супервізії нейроробот дуже важлива, бо саме супервізор зможе кваліфіковано надати рекомендації щодо дотримання правил малювання та нейророботи, бо від цього залежить ефективність пропрацювання теми через нейрографіку. Потім у нас було практичне заняття. Кожна з нас була в ролі супервізора і давала зворотній зв'язок по роботам, які ми малювали минулого дня. Я вам скажу, що це нелегка справа, бо є дуже багато різних нюансів. І, звісно, щоб кваліфіковано надати супервізію нейророботі, необхідно ідеально знати алгоритми нейрографіки, щоб розуміти, чи всі етапи присутні і де були невідповідності.
Для тих, хто думає, що нейрографіка – це якесь хаотичне малювання, дуже помиляється, бо будь-яка нейроробота малюється по певному алгоритму і має свою послідовність і свої правила. І якщо малювати хаотично і не за правилами, то, звісно, ваша робота ніяк не буде працювати для вас. І це буде просто арт-малюнок. Бо саме слідування за певним алгоритмом дає можливість занурюватися в прошарки нашого несвідомого. Після обідньої перерви у нас була робота в трійках – коуч, клієнт, спостерігач. Тут в мене не було можливості знімати відео, бо я працювала в ролі коуча з клієнтом. Це була дуже крута практика, особливо для тих, хто був у ролі коуча. Тому що після сесії з клієнтом особисто я отримала купу цінних рекомендацій від мого спостерігача Ірини, і я їй дуже дякую за це. Далі у нас було завершальне заняття цього чотириденного інтенсиву. Це розмалювання футболок нейросимволами. За ці дні ми всі дуже здружилися, і кожна з нас, звісно, має свою унікальність і особливість. І ми одна з одною через нейролінію обмінювалися своєю енергетикою та унікальністю. Наприклад, я могла попросити у когось з дівчат саме ту якість, чи стан, чи здібність, якого мені не вистачає і якого я хочу набути. А взамін я пропоную свої сильні сторони, свої сильні якості і енергії. І це все ми одна одній передавали через нейролінії. Це були дивовижні відчуття, коли по тілу ведуть нейролінію, яка наповнена певними сенсами. А ми знаємо, що нейролінія – це основа методу. Нейролінія – це проекція наших думок та сенсів. Ця лінія формує нові формати мислення та утворює нові нейронні зв'язки. А це, у свою чергу, створює новий маршрут, новий сценарій, новий досвід стосовно тієї теми, на яку ми малюємо. У природі немає чітких геометричних ліній. Всі лінії трохи звивисті, живі. Нейролінія – це лінія живої природи, що нагадує контур річки, коріння дерев, блискавку на небосхилі, лінії хмар у небі, контур гір на горизонті, морські хвилі вздовж узбережжя і так далі. Тобто це плавні, хвилясті, гармонійні і живі лінії. Вважається, що саме такі лінії наша підсвідомість сприймає як знайомі, рідні, природні та легко приймає їх послання.
І завдяки тому, що нейролінія має якість природи, вона дозволяє пройти контроль нашої свідомості. І те, що ми робимо на папері, а в нашому випадку на тканині, за допомогою лінії, руки, мікромоторики, за допомогою дзеркальних нейронів, ми можемо фіксувати дуже глибинні стани і сенси. І пам'ятаємо, що нейрографіка – це інструмент. І цей інструмент може бути абсолютно неефективний в руках того, хто не знає її правил. І в той же час інструмент нейрографіка може стати майже магією для тих, хто користується за певними правилами і алгоритмами і розуміє, як і коли її застосовувати. Це було дивовижне і феєричне закінчення нашого інтенсиву з нейрографіки. Що я візьму з собою? Візьму купа нової професійної інформації, яку я зможу застосовувати у роботі з моїми клієнтами і допомагати їм пропрацьовувати їх запити. Беру з собою купу інсайтів і висновків, якими я списала більшу половину блокнота за ці чотири дні. Зі мною залишаються нові неймовірні знайомства і коло однодумців. В моєму серці назавжди закарбувалася краса наших українських Карпат, свіже повітря і гостинність цього краю. Беру з собою купу різнобарвних емоцій. Я відчуваю себе новою, новою і кращою версією себе. Я вже з нетерпінням чекаю наступних зустрічей і інтенсивів, які буде організовувати для нас Інститут психології і творчості.